Вітаю вас, друзі! Нещодавно я знімав відео з приводу нестабільної роботи пультів Т-15, ось таких на плату DC-43. Тобто люди скаржилися, що происходить таке, що нажимаєш на кнопку, а там, виходить, ворота чи зупиняються самопроизвольно, чи рухаються там 30 см, зупиняються. От, це характерно для пультів Т-15. Ось, наприклад, пульт Geo 4. От. Як би довго я не нажимав на кнопку, все спрацьовує однозначно. От. Тобто це проблема, мабуть, пультів старих Т-15. Ось пульт New BA. От. Це з динамічним кодом, тут, бачите, трохи спрацювання довше происходить. Але все досить однозначно. Тому вище згадана проблема зазвичай трапляється з такими от пультами старого зразка. Тому, якщо ви з нею стикнулися, то, можливо, спробуйте записати інші пульти в цю плату. І все буде добре.